Мне не надо говорить вам, вы все знаете информацию о том, что сегодня или ввели в 9 часов, или в 14.00 будет введено военное положение. Насколько я имею, в 10 областях, в том числе в Запоріжжій області, насколько я имею информацию, в засідання вчера было засідання Ради оборони Запоріжскої області. Які там рішення приняті? Для мене поки, поки що не відомо. Звичайно, виступ губернатора Костянтина Бриля був у відкритому доступі на телебаченні. І він говорив, що які будуть обмеження, вони ще як би не определилися. Будь ли запрещена охота, к сожалению, завжди починають запрещати охоту. К сожалению, на моє, моє глибоке убеждение, Відіння охотнічного господарства і проведення охоти на оборону нашого району і області негативного впливу полювання і немає. От ніяк ну, не може бути. Але мисливці мають знати рекомендації щодо дотримання форми одягу. Всім мужчинам, рибакам і охотникам, не одягати сьогодні камуфлюваною форму, особливо у многих вона з'явилася. хотя они не служили в АТО, но хорошая камуфлированная форма, та, которая сейчас снабжается в наша украинская армия. Вот, и куртки, и штаны, и все остальное. То есть желательно, если будет разрешена охота, желательно эту форму не охотникам не одевать. А если нету другой, значит одевать эту, а наверх одевать Наші оранжеві жилети, які одягаються при проведенні полювання на колективних, там, на облавних, на копитних животних, пушного зверя. За словами Горгія Короля, на сьогодні обмежень в проведенні полювання немає. Обмежень по полюванню поки немає ніяких. Вчора навіть б задавали питання, але на нього не відповіли. Буде ли в іншій області. не ответили. То есть каждая областная администрация будет решать на свое усмотрение самостоятельно, есть в этом необходимость или нет. Поэтому до охотников мы должны довести такую информацию, что сегодня мы отстрелочную карточку не продаем. Проведение охоты в субботу-воскресенье, суббота это на пернату, в том числе имеется в виду утку, и воскресенье на пушно, Пока как бы приостанавливаем, ми не знаємо. Я думаю, що в течение сьогоднішнього дня я дзвонив вчора в Запорожье, дзвонив в Киев, Сказали, подождите, не торопитесь, самі не пойдемо. А как ну якби бы, сама ситуація роз'яснена. Порядку денному зборів була озвучена трагічна інформація, котра не стосується воєнного стану, але події пов'язані з городянами, мисливцями та зброєю. Произошел несчастный случай, умышленный или неумышленный, с охотником нашим. То есть он якобы ушел, на, уехал на дачу, взял с собой оружие и якобы в воскресенье собирался пойти на охоту. А утром не вышел на связь с женой. И в итоге его обнаружили смертельно раненым в голову. Наразі триває слідство за фактом смерті 11 листопада. Інша надзвичайна подія була не такою трагічною. Сталася 25 листопада. В наших оготях охотився наш охотник, і по окончанні охоти в результаті може бути неправильно, обращення з оружием охотничим, він сам себе нанес огністрельне ранення в стопу ноги. В зв'язку з цим на зборах єгерів вкотре наголошувалось про правила поводження зі зброєю, про проведення додаткових інструктажів і таке інше. Хотілося акцентувати увагу так, да, правильно, що на інструктажі всіх охотників колективні охоти. У нас кожен рік то газ вибить, то десь то кому-то заїде, то Но в цьому році взагалі. Ружі, охота, це таке діло, що і в основному п'яти зарядки теж як бы ручок повишення такого риска, как бы. Би... патрон есть, нету, затвор закрытый, и не это Как бы сходится в кучу, как-то надо инструктировать. Или патрон, чтобы затвор за, закладать, чтобы видно было, что ну, не хотелось бы, чтобы что-то у нас повторилось, конечно.